Привіт! Мене звуть Поліанна, мені 11 років. На жаль, так сталося. Я втратила своїх батьків і зараз переїжджаю жити до своєї тітки Полі, дуже сурової жінки, яка живе за жорстокими правилами. Тітка Поля вирішила поселити мене на горище, маленькому і темному приміщенні, яке було далеко не найзручнішим. Проте це мене не засмутило. Я почала знаходити у кімнаті приємні речі, навіть вид з вікна мені здавався гарним. Спочатку тітка Поля поводилася дуже сурово і холодно, але поступово вона почала про мене дбати і навчилася цінувати. Ще я познайомилася з містером Пендлтоном, самотнім та замкнутим чоловіком, але мій позитивний характер дуже добре повпливав на нього. Відкрию вам невелику таємницю. У мене є гра в радість. Цієї гри мене навчив батько у всьому знаходити щось позитивне та добре. Шукайте у всьому позитив, і тоді ваше життя стане яскравішим і радісним.